Всім привіт! Мене звати Наталія. Я рада вітати вас на своєму каналі. Все про танець і хореографію. Досить часто видатні художники різних країн світу в різні часи звертались у своїй творчості до мальовничого хореографічного мистецтва. І сьогодні я вам розповім про танцівниць в живописі Едгара Дега, який створив понад 1500 робіт, присвячених танцівницям, більшою мірою балеринам Паризької опери. Едгар Дега – це французький художник і скульптор кінця 19 століття, один із найвизначніших представників французького імпресіонізму, хоча сам він оцінював свою творчість як реалізм. Едгар Дега народився в Парижі, в заможній родині банкіра. Він отримав прекрасну художню освіту, багато подорожував по Італії, вивчаючи шедеври старих італійських майстрів. Після повернення до Парижу Дега почав писати історичні картини і портрети, але невдовзі змінив напрямок своєї творчості під впливом знайомства та спілкування з Едуардом Мане. Балет був надзвичайним популярним культурним явищем в паризькому суспільстві 19 століття. Паризька опера мала численні балетні вистави. Танцівниці балету з'являються на полотнах Дега в 1870-х роках і залишаються об'єктом натхнення на довгі роки протягом всього його життя. Як писав сам Дега, мене називають живописцем танцівниць. Балерини завжди були для мене лише приводом, щоб зобразити чудові тканини і схопити рух. Він використовував особливий ракурс і композицію, що створювало відчуття динаміки та руху на полотнах. Його стиль характеризувався тим, що він намагався передати момент, вловити певний настрій та емоцію. Балетні сценки передані митцем не тільки в яскравому світлі рамп, в яких художник показує світ грації та краси, а й малює танцівниць інколи не в комплементарних, незграбних позах, не впадаючи при цьому в зайву сентиментальність. Так як балет – це важка фізична робота, про яку глядач інколи навіть і не здогадується.
А бачить вже готову виставу на сцені, за якою стоїть багатогодинна виснажлива кропітка праця балерин в хореографічній залі. Але дивовижно й те, що Дега писав свої балетні сюжети із закулісного життя балерин, завдячуючи своїй уяві. Багато років поспіль купував абонемент на вистави в Паризьку оперу. І тільки через 20 років директор театру дозволив Дега бути присутнім на репетиціях. В своєму альбомі ескізів Дега малював танцівниць під час репетицій та іспитів, запрошував балерин позувати до своєї студії. Існує версія, що у відомій картині «Блакитні танцівниці», на якій зображені 4 балерини, позує лише одна і та сама дівчина. Зберіглися світлини, які фотографував сам Дега, на яких можна побачити досить знайомі пози. Ніхто не міг зрівнятися з майстерністю володіння Дега пастеллю. Художник намагався відобразити рухи тіла, жваві кольори балетних костюмів, візуальний ритм балетних поз. У картинах з танцівницями Дега втілює власні революційні знахідки. Експериментує, змішуючи олівець, пастель, олію, обробляв картини паром. Цікаво, що Дега був перфекціоністом в своїй роботі. Часто малював одну картину 20 років, поки вона його не влаштує. Інколи викуповував свої ж картини у клієнтів, щоб знову почати їх виправляти. За своє життя Дега взяв участь лише у 8 виставках, з них тільки одна персональна. Був розкритикований мистецтвознавцями і не отримав жодних нагород. З ХХ століття вважається найбільш шанованих художників XIX століття. Його роботи представлені у провідних мистецьких колекціях світу. Напевно, самою відомою скандальною скульптурою Едгара Дега вважається «Маленька танцівниця», яка була зроблена з воску і одягнута у справжню балетну пачку і корсет, а на голові перука з натурального волосся. При його житті скульптура виставлялася лише одного разу і створила надзвичайний скандал своїм безкомпромісним реалізмом. Вже в наші часи ця скульптура надихнула відомого французького балетмейстра Патріса Барта на постановку балету, прем'єра якого відбулася в 2003 році в Паризькій національній опері, де головною героїнею стала маленька танцівниця Едгара Дега.
Ну а зараз я хочу вам запропонувати переглянути декілька картин Едгара Дега. Як ви гадаєте, хто на них зображений і в якому вбранні? І як, на вашу думку, можна назвати ці картини? Якщо, можливо, ви не знаєте історію про ці картини, то до 2022 року ці картини називались «Російські танцівниці». Так-так, дивно, правда? Безумовно, на картинах зображені жінки, які виконують український танець. Полотна створені на рубежі двох століть 19-20. І, ймовірно, Дега спостерігав виступи українських народних труп у тогочасному Парижі. Назва «Російські танцівниці» використовувалась з огляду на походження танцівниць з території Російської імперії. Попри численні дослідження другої половини ХХ століття, в яких визначалися етнографічні особливості, що однозначно відносили вбрання та рухи жінок до української культури. Після здобуття України незалежності в 1991 році низка дослідників наголошувала на необхідності змінити помилкову назву картин в музеях та колекціях, але все було марно. І тільки у 2022 році нові заклики до перейменування цих картин нарешті мали позитивний результат. Музей мистецтва Метрополітен у США і Лондонська національна галерея перейменували ці картини з російських танцівниць на танцівниці в українському вбранні. Балет приніс Дега славу. Можна сказати, що він переклав танець на мову образотворчого мистецтва. І це єднання театру і художника з плином часу не стало менш значимим. Балерини французької гранд-опера, тієї самої, що відвідував у свій час художник, і сьогодні шиють собі костюми в стилі Дега. Вони вторять його танцівницям, повторюючи традиційну манеру триматись на сцені, воскрешаючи знайомі нам за картинами Дега пози його балерин.